Доброго дня, діти! Діти, сьогодні ми з вами поговоримо про дуже важливий продукт – хліб. Хліб – це основа нашого харчування. З нього ми готуємо смачні бутерброди. Але звідки береться хліб на нашому столі? Давайте з вами познайомимось із професією хлібороб. Хлібороб – це така людина, яка вирощує пшеницю. Хлібороб дбає про неї, як про маленьку рослинку. Завдяки хліборобу ми маємо свіжий хліб на столі. Давайте з вами ближче познайомимось, як саме хліб потрапляє до нас на стіл. Спочатку хлібороби трактором спахують поля. Потім посів пшениці йде. Далі ми чекаємо, коли наша пшениця дозріє. Коли пшениця дозріла, то йде збір урожаю. Коли пшеницю зібрали, її відправляють на елеватор. Далі пшениця потрапляє на млин. Млини розмелюють зерно на борошно. Борошно везуть на завод в спеціальних машинах. З борошна в пікарнях випікають свіжий хліб. Хліб продають в магазині. Ми його купуємо, і він з'являється у нас на столі. А зараз давайте з вами послухаємо народну мудрість про хліб. Хліб – батько, вода – мати. Яка пшениця, така й паляниця. Паляниця – хлібові сестриця. Хочеш їсти калачі – не сиди на печі. Без хліба немає обіду. Хліб та вода – козацька їда. Хліб усьому голова. А зараз, діти, пропоную погратися в гру, яка називається «Хліб який?». Хліб який? Пшеничний. Хліб який? Гарячий. Хліб який? Смачний. Хліб який? Запашний. Хліб який? М'який. Хліб який? Корисний. Хліб який? Круглий. Діти, ми сьогодні з вами багато чого дізналися про хліб. А мені вже час прощатися. До побачення!